Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо випробовувати наш новий шприц. Е, до речі, я питала, як його тут підкручувати. Так, підкручується в нас всередині, не ззаду, бо казали, ззаду там підкрутити, і воно виставляється кубатура. У нас воно всередині фіксується. Вже голка вдяглася, просто воно ось тут всовується. А я чогось думала, що воно тут розкручується, якось там <laughs> всередину вставляється. Коротше, прикол ще той. Далі, що ще новенького в нас є? Є в нас отака кицька, яка виросла. Да, Мурчик? Такий нахал. Так, ну і прийшла нам посилка. Все ж таки ми купили сумську вакцину для того, щоб вакцинувати своє маточне поголів'я. Так, стоїть п'ятсот сорок гривень, це на сто голів. Тобто, якщо там брати <clears throat> триста п'ятдесят гривень за десять голів, так, це виходить на сто голів три з половиною тисячі, то тут воно п'ятсот сорок гривень. Так, сертифікат якості в нас тут є, все в наявності, чудово, все підписано, навіть є печатки. Хочу ось ми з, з біологічної фабрики. Нам Володимир скинув ці всі контакти. Так, і ми вирішили все ж таки замовити. Ось так воно прийшло в нас. Бутилка з льодом. Льод ще досі взагалі не розморожений. В такому ось боксі. Ось така ось флакончики. Це на сто голів. Вакцина проти вірусної геморагічної хвороби. Це ми будемо вакцинувати наше маточне поголів'я, тому що дуже ранньою весною це обов'язково робити, і осінню раз на півроку своє маточне поголів'я і ще деяких, які ми будемо залишати собі для маточного поголів'я. Також, ух, полетіло, полетіло. Будемо, ой, Будемо вакцинувати. І якраз зараз випробуємо шприц, як він буде працювати. Так, як кажуть, не сси, Маруся, я боюся. Ух! Тут, мабуть, треба чоловіча сила.
На паузу постав.
А? <laughs> Ну да. Чуть-чуть піджать, там он скрутилася ота фігня. Так, щось я не бачу, щоб воно сюди щось лилося.
Надо качнуть раз.
Качнуть?
Да, конечно. Ще раз, резко. О.
Так, все одно воно не повний куб набирається.
Не знаешь, сейчас круто трошки.
Каже, стрельни, покрась. О, десь отак, о, треба трошки більше куба, щоб воно було. Бо тут он такий пройом залишається. Наче.
Ну, воно так і розраховано.
А, так і повинно розраховано бути.
Там видно, кубика зроблено.
А. О! Перший раз вибачай, але вчитися мені треба. Що ти насупилася? Хороша. Ух. Не, прикольна штука, слухай. Але <clears throat> мені просто оцим шприцом. А, все, я поняла. Бачиш, тут ще вчитися треба такою штукою працювати.
Ну, вот так.
А, Семен Семенич. Мені здається, тут треба в оцей флакон спочатку там вносити два-три флакона, а тоді, мабуть, іти колочок. Наче оця штука була повна. Так, ці в нас вічно кудись тікають. У-у-у! Так, що, дівки, вибачайте, але треба вас вакцинувати. Не хрокай мені, хрокає вона. Ото попісяй, да успокойся. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Якось трохи я, мабуть, неправильно. Так, ну що, дубль два. <laughs> Спочатку, як кажеться, у нас завжди, да? Спочатку колем, потім читаємо. Так, це ж вакцина йде не по кубіку, його треба колоти, а по нуль кубіка. нуль п'ять кубіка, так. Зовсім мало. Нічого. Так, це ми будемо сьогодні вакцинувати своє маточне поголів'я від геморагічної хвороби.
Она сейчас будет.
От, от, так, от умничка, молодець. Тільки мені потримай, потримай.
Она всегда так. Не, ей не надо. А, всё. Она всегда так.
Опа, і те зловила. Так. А від міксоматоза ми будемо свій звичайний і звичний міксорен колоти. Іди сюди. Хру, хру, ну. <laughs> Щось рано, дев'ятнадцяте число повинно бути. Привіт! Мой свет, моя голубка. Стоять, стоять. Опача. Привіт. Так. Ну що, Каспірюга? Привіт. Стоять. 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 Тут ось, до речі, ой, нещодавно питали за нашого айсберга і його двох кроличок, це Льдінка і Чіка, так? Е, ці кролики в нас дожили свій вік повністю, все як треба. Нам їх було дуже шкода забивати, тому що, ну, довго вони в нас були. Тому ми їх не забивали, вони вже достарілися до того часу, поки вони вже не пішли на той світ своєю смертю. Капелька, не бійся, моя зайка.
Так що ті в нас вірою, правдою прожили. Боже, що це в тебе тут таке, щось незрозуміло? Що в неї тут за свадьба із сіном? Свадьба пела і плясала. Там в нас ще одна людина у на Ютубі, так? Не на Фейсбуці. Питала за чорних кролів. Скоро буде в нас приплод. Трішки підростуть. Є люди, які, до речі, люблять чорних кролів.
Не вбиратися.
Так, ну, <laughs> як варіант, да? Щоб не було видно, що вони там грязні і треба за ними прибирати. <laughs> Ні, почекай, ще мій кріль тут. Красунчик мій золотенький. Ще один папулька буде, да? Зайчик мій, привіт. Так, ну і обов'язково ми будемо ще вакцинувати кролів, яких привезли, тому що невідомо. Ну, не люблю я. Треба, щоб все було під контролем вашим, тому що одні сказали, провакцинували, другі кажуть, ні. А деякі кажуть, ми вакцинуємо, насправді ні, шкодують вакцину, так? Тому ми будемо їх вакцинувати, щоб бути впевненому в тому, що, що вони в нас вакциновані. Тихо, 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 Боже, які ви дикі. В нашому господарстві диких немає, запам'ятайте, звикайте до цього. Треба частіше до них ходити і вигладжувати. Привіт, Роська. Боже, манюня. Іди до мене. Ой, не бійся. Не бійся. Боже, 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 диви, які червоні оченятка. Куда там? Каже, я боюся.
Я його вакцинував два місяці.
Ну, два місяці, все правильно. Ти ж не знаєш, чи було воно вакциноване в місяць чи в півтора. Тому треба вакцинувати. А як? Ой, ой! Боже, які ви дурні. Ой, у нас вони якісь спокійні. А це якісь... Ух, дічйо. Дічйо.
Да, конечно, да. Ага. <laughs> Ой, бог ти мой, боже. Дурне теля, бляха-муха. От що значить, що в людини взагалі кролі сидять, як зайці з поля стоять. Тобто людина кроликів взагалі не гладить. Ух! Диви. Жесть. Боже, яке дичьо. Треба їх робити так, щоб вони були ручні, бо то ні злучити, нічого їм не зробити. двадцять доз пішло. Ну і одну дозу спартачили, на трьох тільки вийшло. Ну то вже таке. Все одно потрібно навчатися. Так, маточне поголів'я повакцинували. Е, можна так сказати, з обновленням нашого шприца зробили.
Ваші враження.
Так, які ваші враження? Ну, прискає <laughs> далеко. Які ваші враження від...
Твої враження.
Мої які враження?
Так.
Ну, по-перше, мені незручно, то, що я вже привикла шприцом це все дивитися. По-друге, я не бачу, ще поки що не, не відчуваю, як входить сама голка у шкуру. Я привикла, що ось я бачу, як вона входить і цей, а оце ось ця штука мені заважає це відчувати. Ну, швидше набагато, зручніше набагато. Ну, все одно, цим, я так думаю, раз покористувався, вже, вже на звичайні шприцики не <laughs> перейдеш. У будь-якому випадку. Ну, мені сподобалось. Я гадаю, що воно тих грошей варте для того, щоб економити взагалі свій час і швидше це все робити, тому що це тут хоп, бистро і все. А коли малечу там вакцинувати штук сімдесят, то, звичайно, воно займає багато часу звичайним шприциком це все поробити. Ну, а цією штукою, я вважаю, тепер буде чик-чик і пішов. Ну, на цьому все. Всім па-па!